Вітаю, діти! Сьогодні будемо стрибати через кубики на обох ногах, змахуючи при цьому руками, та прокочувати м'яч по підлозі обома руками. Тож почнемо зі стрибків. Повертаємося до кубиків обличчям. Стаємо біля першого кубика, руки тримаємо вздовж тулуба, змахуючи руками вперед, стрибаємо через кубики 4 рази підряд. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Сідаємо, розставивши ноги в сторону. М'яч тримаємо перед собою обома руками і прокочуємо його у парах, отримуючи назад. Ось так. Вправу повторити 5-6 разів.